Петриківський розпис сьогодні завойовував Париж. В штаб-квартирі ЮНЕСКО презентували український народний розпис, який цього року буде змагатись за статус нематеріальної спадщини людства. Кандидатів на це звання обирають що два роки. Разом з Україною на нього нині претендує Угорщина, яка номінує свій пісенний фольклор. Якщо Україна отримає більше голосів, то складе компанію французькій високій кухні і аргентинському танго. Їх вже визнали надбанням людства.
Шестирічна Марійка знає, навіщо автобусом проїхала пів Європи.
Щоб навчити весь Париж малювати петриківські квіти.
Вона найменша з п'яти майстринь, які дають майстер-класи народного українського живопису вибагливим представникам майже двохсот країн-членів ЮНЕСКО. Запевняють, мовного бар'єру не бояться.
У мистецтві, як у коханні, достатньо інстинкту.
Ці слова підтверджуються, щойно починається навчання. Ось представник Франції старанно вимальовує червону калину. З ягідками впорався, а от листя йому поки що не дається.
Виявилося, що це непросто, але я стараюсь.
А от представниця Конго вже планує подальше навчання.
Так гарно, як у неї, в мене ще не виходить, утім я тренуватимусь, аж доки зможу зробити так само.
Разом із технікою малюнка майстрині розтлумачують і його символіку.
Калина у нас завжди символізувала жіночу вірність, красу. Жінка, яка малювала птаха, колись вона втілювала свої побажання, мрії. Він злетить, полетить і все, що надумалося, намріялося, обов'язково збудеться.
Поки одні малюють, інші роздивляються модний показ. Молода дизайнерка трохи нервує перед демонстрацією колекції у столиці світової моди, але переконана, вишивка у петриківському стилі має всі шанси стати модним трендом.
В этом году модно, я думаю, носить шляпы. Пожалуйста, мы представляем шляпы из, из льна.
Для шанувальників старовини привезли добірку найкращих робіт з колекції Дніпропетровського художнього музею. Реакція глядачів музейників потішила.
Сказали, що це мажорно.
Первая реакция была, кроме междометий, я ничего не слышал. <laughs> Вот. А потом, потом, когда присмотрелись, когда э, приблизили взгляд, э, поняли, насколько это тепло, нас, насколько это душевно.
Дніпропетровські організатори сподіваються, презентація у Парижі, де Петриківку можуть побачити представники усіх країн-членів ЮНЕСКО, допоможе Україні отримати додаткові голоси під час остаточного голосування у грудні в Баку. А поборотися є за що, адже крім престижу цей статус може дати і цілком матеріальні переваги.
Это может быть и развитие внутреннего туризма, это может быть и развитие в сфере образования, в развитии творчества, культуры.
На згадку про Петриківку у штаб-квартирі ЮНЕСКО залишиться скриня, розписана найкращими сучасними майстрами. А до дня голосування українське квіткове малярство зможуть побачити ще в Іспанії, Греції та Китаї. Олена Осенко, Сергій Файзулін, Париж, Т С Н, один плюс один.